Відома радянська акторка Наталія Варлей, яку любили українці завдяки її ролі у фільмі «Кавказька полонянка», видала порцію абсурду про окуповані Росією частини Луганщини та Донеччини. Кремлівська пропагандистка, як і більшість російських путінських зірок підлиз, начебто зустріла якихось міфічних російських українців, яких вісім років бомбили. Про це вона розповіла в інтерв'ю одному із російських ютуб-каналів. Далі процитуємо. Вісім років вони бомбили співгромадян, але при цьому російських. Різати русню, так у них маленькі діти кажуть, це виховується з маличку і це страшно, видала росіянка. Та хто ж такі ці російські співгромадяни українців, Варлей не пояснила. Проте захищає мальчиків, які вбивають, катують, гвалтують, мародерять, руйнують і тероризують людей у суверенній державі.
Всегда, значит, он писал
Ще з дві тисячі чотирнадцятого, коли Р Ф окупувала український півострів Крим, а також частини Луганської та Донецької областей, актриса їздила разом із окупантами милуватися тим, що вони наробили у Донецьку. Вперше приїхавши на окуповану українську землю, Варлей відвезли до Дебальцеве, щоб видати воєнні злочини російських воєнних терористів за українські. Зірка-путіністка пройшлася по місту і нібито знайшла якісь підтвердження брехні Кремля, які начебто бачила на власні очі. За словами росіянки, у Дебальцеве вона зустріла дівчину, яка готова померти за величезну територію під назвою Р Ф, бо її нібито змушували розмовляти українською.
Я познакомилась там с девочкой. Она говорит, я живу недалеко от Саур-могилы, сюда приехала к своему э, парню. Она говорит, вы понимаете, говорит, я родилась русской, я говорю на русском языке. Почему я должна говорить на мове? Почему? Я за свой язык, за свою национальность, я вот могу здесь э, умереть, и вот мы с парнем здесь, взявшись за руки, умрем, но мы будем защищать нашу землю.
Пропагандистка прекрасно усвідомлює, що Р Ф розв'язала геноцид в Україні, але вперто шукає причини виправдати страшну війну. Від неї навіть відмовилася найближча подруга із Києва, яка разом із Варлей навчалася в Москві.
И вот мы с ней дружили, ну не просто дружили, мы с ней знали друг про друга все. Она приезжала ко мне с тортиком и горилкой, и мы с ней могли ночь просидеть и говорить обо всем, обо всем. И вдруг, значит, я звоню в четырнадцатом году, я ей звоню восьмого мая, у нее день рождения. Звоню, говорю, Света, я тебя поздравляю. Ой, Натулечка, привет, родная, как я рада, что тебя слышать. Все. И я спрашиваю, говорю, Света, ты когда в Москву приедешь? И вдруг происходит какой-то такой, как будто щелчок. Она говорит, никогда в жизни я в эту проклятую страну не приеду.
Я говорю, не поняла. Если ты хочешь со мной увидеться, можем встретиться с тобой в Европе. Говорит она, знаете, как вот как робот.
Это когда было, получается?
Это было восьмого мая четырнадцатого года.
Рівно місяць тому, того ж самого року, сьомого квітня, Росія захопила частину Донецької області України, включно з Донецьком. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого вона анексувала Крим, а одинадцятого травня в дві тисячі чотирнадцятому – частину Луганщини. З часом від росіян відвернуться усі. Нині їх не сприймають у більшості країн світу, адже розуміють, хто вони такі та як нагадити можуть.